Зори моя вечірня, Зоре моя вечірнє, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, Як у Дніпра веселочка воду позичає, Як широка сокорина вітер розпустила. А над самою водою верба похилилась, аж сама розіслала зелені віти. А на дітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовку лак не чує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей. Та нехаю, я їх добре знаю. Добре знаю, зоре моя мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні.